Так вот схватываешь булочками.
В Нідерландах є офіційна федерація мотоджимхани, це офіційна структура, у неї є там керівництво тощо. І ця федерація або асоціація, вона проводить десь раз на два, на три тижні збори. Кожен раз у різних містах орендують площадку, закривають її, все офіційно. Щоб приймати участь у цих зборах, тобі необхідно внести членський внесок 50 євро, або ти можеш приїхати і платити разово. Та бувають від топ-райдерів мастер-класи на 2 години, на 3, якесь знайомство з джимханою. Тобто ці загальні збори більш-менш для новачків. Коротше, от поставили загальну велику трасу. Зараз почнуть їздити групи по кольорам. Таймер, ти знаєш, коли виїжджає твоя група, ніхто тобі не заважає, плюс машуть флагами, коли твоя група. У топ-райдерів заруба. Тут топ-райдер Берт проводить мастер-клас. Що тут вони роблять? Коротше, приїхали на мастер-клас BMW з мультистради, коротше, весь сок просто. Все це відбувається на території автошколи. Коротше, двіжуха, останнє тренування сезону. А от схема для міні-змагань. Дуже проста, маленька. Зараз будуть засікати на час та писати час. Коротше, співвітчизники порекомендували зробити такий BDSM варіант, щоб пожорстче, а тут пом'якче. Такий BDSM-чик. Ну і клас. Посадка змінилася, тепер чувствую себе як царь во дворца. Так от садишся, так от схватываешь булочками оцей і погнав. Якщо дуже страшно, тут є ємкість для страха.
Якось так. Четверте на міні-змаганнях. Ну і зараз саме головне, чому багато людей приїжджає, обід. Будуть роздавати суп. Тут роздають суп безкоштовно. Соціальна допомога. Червоний крест приїхав, роздає суп джимханістам. Прикольна тема. Зараз розбилися на пари. Більш досвідчені, це зелені, сині. Катають по парах з новачками. Показують їм траєкторії. Джимханістів. От він приїхав його, я не знаю, або купити, або просто попробувати. Коротше. Ну круто, що можна подивитися вживую. Але, на жаль, київські кумири залишилися у Києві. Позаду. Тренування закінчилося і слава Богу, тому що дуже тяжко їздити на такі мероприятия. Треба о 5 ранку вставати, грузити мотоцикл. Я вже мечтаю знайти парковочку біля дома, купити конусики, засікатор маленький і виїжджати на такі собі тренування маленькі, де можу класичні схеми їздити онлайн. От, а так просто їздити по колу. Не знаю. Коротше, все. Напевно, це останнє вже тренування в цьому сезоні. Вже буду тренуватися, напевно, сам. Дуже був цікавий сезон, я почав був в Києві. Навіть на першому етапі у дощ там призове місце зайняв, було дуже приємно. Потім були ще змагання в Києві. Було дуже багато прикольних тренувань. Чесно кажучи, сумую за тусою в Києві. Там все було: і місце, і локація, і люди круті. Що буде далі, невідомо.